Як починати лікування і з якої дози при спадковій гіперліпідемії? Працюючи дуже довго, перший раз до мене попала пацієнтка, в якої холестерин був 18, ліпопротеїди низької щільності 12 і тригліцериди 5. Це переселенка, яка я не мала можливості її спостерігати, вона поїхала далі. Ну, як би ви поступили і з чого б ви почали?
Я би робила так, як керівництво, да, про це нам говорить. Тобто обов'язково це комбінована ліпідзнижуюча терапія. Тут не може бути монотерапії, навіть виходячи з тих формул, які ви побачили. Тобто це буде максимальна доза статину переносима, плюс езетиміб. І якщо ми не досягнемо успіху щодо зниження тригліцеридів, це повинен бути ще фенофібрат в нашій країні, а потім інклісіран. Тобто от у нас є всі такі можливості. В принципі,
І прийом пожиттєвий.
да, тому що ризик, якщо знадобиться.
Гепатопротектори, щось. Що?
Тому що в мене таких пацієнтів, ну, є ряд, да, десятки, можна сказати, і в них немає підвищеного цитолізу ферментів, тобто ЛТСТ в них в нормі. Ну, це не обов'язково, особливо, що стосується розувастатину, да? От якщо, там, наприклад, розуліп 40, езетиміб, ліпабон він називається в Україні 10, і плюс, наприклад, трайкор, то ми всі досягаємо успіху. Але хочу сказати, що да, дієта може і не впливає на прогноз у таких пацієнтів, що доведено. Але вона дуже впливає на кількість таблеток і дози, які вам треба призначити. Тому що в мене є от пацієнтка, наприклад, яка все робила як положено, ми досягли успіху, а потім я дивлюсь, ліпопротеїди низької щільності 1,1, 1,2, а повинні бути менше, ніж 1. Да? І я неї питаю, а що змінилося в вашому житті, хоча дози ми не змінювали? Вона говорить, ну, сімечки почала лускати ввечері. Ну, тобто це жири. <laughs> Да, воно таке от, нібито маленьке, але говорить, ну, я дивлюсь фільми і їм ці горішки там або сімечки. Тобто це має все одно значення. Коли вона прибрала, я нічого не змінювала, да, і вона спокійно, а до цього вона вже має 4 або 5 стентувань різних басейнів артерій. Ну, тобто так воно є.